Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом неймовірно смачного пирога з персиками. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: персики, цукор та вершкове масло для начинки. Для тіста нам знадобиться борошно, молоко, цукор, сіль, розпушувач тіста, ванільний цукор, яйця та вершкове масло. Спершу підготуємо форму з персиками. Розрізаємо персик навпіл, виймаємо камінчик та нарізаємо невеликими шматочками. Рекомендую брати твердіші персики, аби вони краще тримали форму під час випікання. Форму, у якій будемо випікати пиріг, змащуємо м'яким вершковим маслом, посипаємо цукром та викладаємо персики. Відставляємо форму у сторону та поки приготуємо тісто. До глибокої миски кладемо м'яке вершкове масло, додаємо звичайний та ванільний цукор та сіль. Збиваємо кілька хвилин, доки маса не побіліє та не збільшиться. Додаємо яйця по одному. Коли маса стає однорідною, додаємо інше яйце та знову збиваємо. У окремій мисці з'єднуємо борошно з розпушувачем. До суміші масла та яєць додаємо половину молока та перемішуємо. Просіюємо половину борошна з розпушувачем та перемішуємо, доки борошно не вмішається у тісто повністю. Коли маса стане однорідною, додаємо решту молока, перемішуємо та просіюємо решту борошна. Змішуємо, доки тісто не стане знову однорідним. Заливаємо форму з персиками тістом та рівномірно його розподіляємо. Ставимо пиріг у попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, проколюємо у місці, де найбільший шар тіста, якщо вона суха, пиріг пропікся. Пирогу потрібно дати охолонути близько 20 хвилин, аби персики схопились. Після чого накриваємо форму тарілкою та перевертаємо. Пиріг виходить дуже м'яким та вологим завдяки соку, який виділяють персики під час випікання. За бажання подавати пиріг можна з кулькою ванільного морозива. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте коментарі під відео. Смачного!